Коли Андрія Редька вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року взяв у полон ворог, згодом його пораненого із зав'язаними очима та руками перевезли на територію Росії.
Передали мене вже на границі, виходить. Ну, на кацапській границі перекинув. Ну, аж так теж ж подимаю, дивлюсь, молодий сидить, хлопчина. Кажу, закурить можна, дав покурити. Кажу, попить немає, кажу, терпліть. <clears throat> На вид, думаю, глянь, обращення вроде непогано так сам. Потім кажу, посидьте, не дергай. Да, кажу, в моєму состоянии, тільки кудись від вас дернуться. Побіг мені приніс он бутилку енергетика. Ну, це я по вкусу поняв, каже, пейте. Я попив, отдаю, то все вам, пейте. Курить будете, кажу, буду. Одну сигарету скоро він подкурює, нате ще курить. Думаю, ну, вже така мечта, думаю, що доб'ють, да все, вже ж, можна сказати, я обрадувався.
Після Андрія Володимировича переправили вже в польовий табір полонених, і там був допит.
Трохи там шокером туди-сюди, ну, побуцали, ну, обична процедура. Пройшла прийомка, короче, затягли вони мене, вкинули в палатку, де вже сиділи наші хлопці. Ті мене давай туди-сюди відмивати, вимивати грязь, ну, голова повністю в крові, в грязі було, весь, ну, позасохше все, поодмивали, допомогли. На ужин я не пішов, бо в мене зломана нога була, навіть шина не так, а то на півтори бігав, навіть шину не прив'язали ніякої. Потрогать у лагері, ну, вже в палатці ніхто, правда, не трогав, так. Кажуть, учись ходить, легше тобі буде вижити. Вже на обід, на следующий день, це було дев'ятнадцятого січня, я вже пішов на півтори ноги в столову. Хороші такі эти були конвоїри, ВПшники, вони раді, що охранять не надо, ходив. Отношения вроде так более-менее. Ну, щоб бить там не било, я дев'ять суток там пробув. Ну, три рази кормили, три рази курить давали, так, более-менее еда була, потому що нас там було мало.
Згодом Андрія Редька із польового табору перевезли до Курська у госпіталь, бо чоловік дістав складне поранення і потребував медичної допомоги.
Нога вже була така, о, ну, як колодка така. Вже ходити було дуже важко. Ну, воно звикалось, з утра больно, а потім за день вже розхажувався, так що поломано, що не ходив. Два місяці я пробув ровно день у день у госпіталі. Лічили, ну так, від зміни попаде як. У мене большая потеря крові була. У вену что-то вводили, типа поддерживала организм, ну, каждый день двадцать кубиков воду. А так що таке давали, обезбол кололи. Начало гнить плече, тут кисть уже начала гнить, шрам. Плече же розвернуте було, тут шрам он остався невеликий вже.
Начало подгнивать, уже вонять так. И потом начала заступать там Шура. Разбалакалась вона хохлушка. Ну, раньше вийшла замуж, туди, кажу: "Шура, помож... вона даним питань зараз розійдеться", вона стала сутки троє приходить, перев'яже, обработає, ну, хороші жінки будуть. Були сутки, конечно,
У госпіталі на Курщині Андрій Володимирович пробув два місяці, а далі почалося справжнісіньке пекло.
перекинули мене на Курський СІЗО номер один. Ну, там началась нова жизнь. Це було двадцять сьомого березня. Дві неділі йшла жорстока прийомка. Перший день саме жорстче було, стоїть така колона з їхніх ментов. І біжиш, це хто вцілив, то все твоє, б'ють ногами, ну, чим хотять, і ти між ними по колоні біжиш, і це тебе з всіх сторон. Як футбольний, баскетбольний м'яч так пролетів, то, ну, можна сказати, що пропхнуло. Лицом к стіну, ноги широко теж так. І тебе, ну, не защищен нічим, б'ють куди угодно, як хочуть. Вони боялись нас здорово, но вони вважали, чи маньяками нас якими, боялися нас здорово. На одного чоловіка виходить чоловік шість-вісім.
Андрій Редько говорить, так конвоїри розважалися, записуючи відео знущань над українськими полоненими.
Вони ходили туди до нас ради развлечения. Когда вже уїжджали, так один казав, сюди вже не інтересно буде ходити. Захотіли побити, вигнали камеру, оттолкли, запустили назад. Захотіли побити, там що-то заскочили у камеру, оттолкли, заставляли гімн співати, їхні пісні вчить заставляли співати. Співали ранку, ввечері, коли три рази в день, коли десять разів, яка сміна заступить. Може ходить клад, гімн включив і співає. Ну, ходить, любується. Може тоді заставить день співати, музика виключена, і день камера співає. Там. Проштрафились, камера може неділю стоять, місяць, може весь продол стоять, всі камери. Кому щось не понравилось, місяць стоїм, там, чи місяць ходимо. Камера мала, пересі... перегружені були. Камера для чотирьох, сиділи по дванадцять чоловік. Для восьмьох, от последньої камери я сидів тут на Курська, сиділи ми двадцять два чоловіка. Спальні, правда, були кое-как попритулювані, ну, міста не було практично. В туалет очередь з утра занимаєш, к обіду попадеш, може.
Про елементарні засоби гігієни там годі було і думати. Андрій Редько говорить, у російських тюрмах скрізь був бруд і сморід.
Перві труси я одів, десь через сім місяців дали перві труси і носки. Паста бувала зубна є, бувала нема. Було по два місяці не брити, не стрижені. Мились в основному під краном холодною водою, в тазках стиралися. Кормежка була на Курску дуже противна. Гнила картошка, буряк. Спасав, хліб давали.
На Курск давали три кусочка, десь по сто двадцять грам. Два чорного, один білий.
Відношення до полонених залежало від того, хто саме чергував на зміні у в'язниці. Ті, хто по-людськи ставився до в'язнів, надовго не затримувався, а от справжні нелюди отримували задоволення, знущаючись над бранцями. Були ті, хто не витримував цього, але Андрій Володимирович не з таких.
Як я вірив, що вижив. Ну, саме головне не сломатися. На їді багато ламали, заставляли так офіцерів, так ставлять миску з собачою їдою. Ну, тут ми називали собача їда, і тушонки. Открывать банку, ставят, заставлял офицера ставят на колени двоих. И вот они рычат и хватают мясо то зубами на коленях, как собаки. И они, ну, як только не издевали.
Коли почався наступ українських військ на Курщині, полонених, яких утримували у СІЗО номер один, перевезли далі, розповідає Андрій Редько.
Перевезли нас, етап був спочатку до Тули, в Тулі ніч ми простояли. В прогулочных дворах на щебне на колено головой в землю. шістнадцять часов нас продержали так. І перевезли в Ивановскую область, город Кинешма, в сторону Урала сюди. Там я ще добув сім місяців. В Кинешмі це. Жорстоко СІЗО. Ну, з гігієною було. Били теж, жорстоко били. Спочатку вообще очень жорстоко було, не ходили, ми затягували один одного.
Вдома Андрія Володимировича чекала дружина Наталія, доньки, онуки. Відраду дружина знайшла у вишивці алмазною мозаїкою. Наталія Йосипівна вишила чимало картин. Говорить, це допомагало не втратити себе. Час тягнувся в постійному очікуванні якихось новин, адже у Андрія Володимировича зв'язатися з рідними майже не було можливості.
Три письма я написав додому. Дошло одно только. Новости вообще ноль. Ми не знали, що в Україні, що вони тільки то буває каркають, що вам, ну, типу, все, у вас там нема, у вас поляки там жінок ваших вже имеють. Ну, ламали. Ламали, щоб переходили на їхню сторону. Кормили баландой, таке, позливають то все в кучу, як, ну, як свиням принесуть, покормять. Ну, хліб спасав.
Наталя Йосипівна отримала листа від коханого чоловіка, який знає на пам'ять і який зберігається тепер як сімейна реліквія і нагадування про страшні часи, які довелось пережити родині. Андрій Редько говорить, росіяни-охоронці в тюрмах дуже боялися українських полонених.
Вони сильно нас боялись. Тут вообще виходило восемь человек, собака нас, вот на шестеро, ну, убиті люди, худые, шістдесят килограмм был.
Ну, я хоть и крупный не був, но все равно все время голодный. Быстро їли, очень быстро. Рти всіх сначала попалені були, а потім привипали. Кипяток нальють, поки коридор роздає, ти должен поїсти вже, подать чисту посуду на второе. Пока он второе дораздал, уже должен подать посуду и по, ну, получить чай, если не, не успел подать, остаешься голодный. Хліб отдавали. Сначала давали огрызки, сами їли такі одеколоном, ну, знаете, с парфумом, потому что женщины заступали, что же, вот это на пульты, зас-, ну, радистки или як, телефонистки заступали. Таке прийде хліб, ну, їли, хоч вони одеколоном воняє, а їсти хочеться. Не будеш хліба їсти, вообще пропадеш.
У цей час, коли Андрій Володимирович терпів страшні муки на чужій землі, вдома дружина та доньки оббивали пороги всіх інстанцій, обривали телефони різних урядових ліній. З допомогою міжнародної організації Червоного Хреста вдалося його знайти і подати у списки на обмін.
Це мені випав жетон щасливий, ні. Там не знаєш, що ти на обмін попадеш. У нас не знаю, хто на тюрмах сидів, на виправительних колоніях, у їх там роботи були, вони знали один одного багато, ну, дивитися могли, все таки, їм це не запрещено було. Так вони навіть некоторі знали, що їдуть на обмін. У нас пройшов обід, це ж поїли, сіли, хліб завжди садимося, компот, чашки у нас були, а посуду здавали постійно, а чашки у нас були. І то ж компот чи кисель там, що хліб їмо. Камера открывается, ну, когда такого не было, мы не ждали даже. Когда камера открывается, должен раком стать, руки на спину и в сторону так у углы разбиваем, чтобы не бачить. Вы что, ще не пожрали, типа того, пайку надо врезать, долго жрете, туда на выход Редько с вещами. Помогите ему собраться, хлеб тоже пусть заберет. Думаю, тапнул уже. Ну,
Чоловік і мріяти не міг, що скоро скінчаться його поневіряння по російських тюрмах.
гонят меня бегом, ну там такие СИЗО по подвалах, в карцер прогоняют, раздевают наголо. Сложив вещи, я сложив, выпрямся к стене. Стою голым, повернись, заходить у пов'язки, правда, противогрипозна. Пофотографував мене, забирають вещи, кидають шматки, такі грязні спортивки які-то. Одевайся, я одел это. Ну, ЗСУ, ну, фліску дали бушлат. Мешок з ботинками принесли разные, вибирай. Ну, вибрав, лишь бы налізли. Все равно всі одинакові. Заганяють мене в одиночку, ну, я вже понял, що етап.
Вже перед тим, як його мали вести на обмін, Андрій Володимирович отримав справжнісінький подарунок.
Открываются двери, я ж в угол, ну, доложив все як положено. Заходит, иди распишись. Говорю, у меня все расписано, я ни за что не буду расписывать. Протокол допроса твой еще не расписан. Кажу, я слепой, не вижу, де расписываться. А одним глазом то я бачу, ну, оказать наше слепой, ну, як подкашивать, под... А тоді якся трохи. Кто такая Кучер? Говорю, Виктория Викторовна, дочь.
Я розписався, дай письмо, бери письмо, читай. Я говорю, я не вижу, встань к окну, читай і переводи. Це дали перше письмо, я прочитав, перевів я.
Андрій Редько з вражаючою точністю пам'ятає, що відбувалося з ним у полоні, і як його із зав'язаними очима везли в автозаку в невідомому напрямку, як він думав кудись далі, до наступної в'язниці. Через деякий час полоненого привезли в аеропорт.
Ще старий Ил, по-моєму, був, що знизу техніка заїжджає, зверху десант залазить, такі, бо по трапам на второй этаж я поднимался в самолете. Это нас напресовал этот самолет. Крики були такі, нижній этаж били хорошо, бо багато там же не сидушок, нічого, прямо на колені. Ми це вже потім розкажу, хлопці стояли на коленях. Верхній этаж сиділи ще, потому що з двох сторон у самоліті типа скамеек було. Летіли, ну, я не знаю по времени сколько, може час, може більше. Походу, ну, уже рассказали потом, что с Ростова, в Ростове нас самолет посадили, прилетіли мы в это, в Гомель. Когда сказали уже, сейчас вам разрежут руки и можете снять повязки, мы уже поняли, что мы не в России. Дивимося белорусские номера, мы поняли, що вже обмін.
Після тривалого очікування нарешті відбувся обмін, і Андрій Редько разом з іншими полоненими українськими захисниками ступив на рідну землю після двох років і двох місяців поневірянь і мук.
Как раз на блокпосту менялось. Їхні йшли у наш автобус, а ми йшли в свій. Ну, воно не вірилось довго. Ну, облегчення бачу, що свої дівчата дають телефон, курить дають, пить дають все. Ну, не вірилось, не вірилось. Легше якось стало. Я скільки там був, ніколи не плакав, а то як почув голос Наташ, заплакав.
Зараз Андрій Редько вдома. Він потребує тривалого лікування, адже після важкої контузії і травми він не отримав майже ніякої медичної допомоги.
Слепой, глухой, на правый глаз слепой, на ухо глухое. Тяжелейшая контузия, осколки ж у голові. Нога мучає, все мучає, вон все ми документи всі є. Плечо ж не робить, как раз попало ж у шарнір, де крутиться, то зарядку трохи з утра зроблю, воно раза три це перехрустить легше, а то вже посидів, вже в мене так починає німіти знову все це тут стріляє.
Планів на майбутнє наш земляк поки не будує. Говорить, головне зараз трохи відновити здоров'я та сили та набутися разом з родиною.